Нагадую, що генеральний спонсор Галицької ліги КВН компанія «Воля». Компанія «Воля», я можу все. Гра відбувається за підтримки Юрія Турянського. Офіційний спонсор «Планета Секонд-хенд». Мережа магазинів «Планета Секонд-хенд», економ-клас, одяг для вас. Наступна команда у конкурсі «Візитка» ВалЄра. Львів.
I wear tight clothing, high heel shoes. It doesn't mean that I'm a prostitute. No, no. I like rap
Привіт! Друзі, сьогодні фінали зібралися найсильніші. Тому, щоб хоч якось виділятися на фоні інших команд, ми у своєму виступі вирішили принципово не використовувати пісню «Опа Гангнам Стайл».
Яку яку пісню?
«Опа Гангнам Стайл».
Яку?
Ну оцю.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
А чого не використовувати?
Та бо це фуфло галіме.
Катя, ти леді, ти де понабиралася таких слів?
Я минулих вихідних була в обезьяннику.
Катя, обезьянник і зоокуточок – це зовсім різні речі. Віка, ну а що ти приготувала спеціально до фіналу?
У мене є дві мініатюри.
Я тебе прошу. Нашла чим хвалитися.
Вони ж смішні.
Та я й не сумніваюсь.
Подруженьки, перестаньте сваритися. Краще набийте одна одній морду, і зал порже, і мені приємно буде.
Бачу, намічається бійка. А яка ж бійка без весілля?
Що ти робиш?
Фоткаюсь, а потім скажу, що у мене на весіллі 900 людей було.
Для чого?
Давай, давай.
Ну а це ще що таке?
Скажу, що моє весілля Бійчук вів. Так, де спершу фоткаємося? Біля Шевченка чи біля оперного?
Лера, а то нічого, що у нас фінал.
Так, добре, ось ваші 25 гривень. Дякую, до побачення.
Ну і хто це був?
Таксист?
А то нічого, що я вчора твого таксіста в костюмі сантехніка бачила.
Ну, так вчора він сантехнік, сьогодні таксіст, а завтра йому взагалі в торт залазити.
Команда КВН ВалЄра. Заради перемоги нам ще в торт залазити.
Взимку для дівчат гірше, ніж ходити на підборах, може бути тільки одне – вибрати нормальну теплу шапку.
Ну,
У мене є декілька варіантів. Один з них тобі точно підійде.
я не знаю навіть, давай попробуємо. Так. Ця не пасує. В цій я загруба. Ефектно, але я як стара баба. Ефектно, але я як старий дідо. В цій можуть посадити. А в цій і я можу посадити. О, а ні, від цієї лоб чешеться.
Гриффіндор!
Ні-ні-ні, цю не можна, така в мене минулого року була.
В Львові з кожним днем все більше і більше туристів. Але досі залишаються люди, які до цього не готові. В кафе.
Hello, could you help me?
А що? Євро ще досі не закінчилося?
Я не знаю, може, вона тоді заблукала. Неси ту нашу стару інструкцію з міської ради.
Ага. Тримай.
Hello, dear tourist. We are very glad to see you in our city.
Every day I'm shuffling.
Та то не тут. Львів Арена Stadium is situated on the Стрийська Street.
No, no Euro Championship.
Sheep. Пошукай словнику, що таке sheep.
Вівця?
Хто вівця? Сама вівця!
Every day I'm shuffling.
Зима. Чудова пора для нової аватарки.
Зая, сфоткай мене, типа я ангелик. Ну що, прикольно? Ага, як буде сніг, вообще кльово буде. Друзі, багатьох цікавить, чим ми займаємося поза КВНом. От, наприклад, Оля аспірант, Лера працює фотографом, Віка журналіст, Катя мерчендайзер. А я головний спеціаліст сектору висвітлення роботи міської ради в засобах масової інформації, відділу прес-служба, управління інформаційної політики та зовнішніх відносин, департаменту адміністрації міського голови Львівської міської ради.
Я так і розумію, ти в свій перший робочий тиждень вчила назву посади.
Я так розумію, ти теж. З вами була команда КВН ВалЄра. Дякуємо.
Одна она.
Валера, Валера. Я буду.